Так, панство, там були різні коментарі, правда, не в нас на каналі, казали, от відео з Кулаковим, ждіть. Звісно, що ждіть, ви що думали, бляха?
Дочекались?
Да, така тема хайпова, блін. Ну ладно, на рахунок хайпу то все херня. Я хочу з вами відверто поговорити, показати вам віск. Зараз Юрій Сергійович зробить пару коментарів по воску. Нам абсолютно начхати, що остальні люди говорять, тому що е, ті люди, що спробували, вони нам вдячні. А ті люди, що мандять без кінця, вони не то, що не можуть листок хорошої вощини від листка поганої відрізнити. Вони нічого не знають про те, що таке віск, що в ньому мінімум сімдесят відсотків якихось цікавих речовин є, яких вони не можуть назвати. А в коментарях напишіть, які речовини, що складається віск. І тим паче вони не можуть пояснити, яка будова того воску і як зробити так, щоб з того воску достати оте говно, яке туди попадає. Як казав один чоловік, оте, що роблять оті говнокрути, як його звідти достати. <laughs> Через то е, факти, Юрій Сергійович, розкажіть про один із індикаторів, які існують.
Да. Таке діло. У нас свій караван.
Да.
Ми їдемо на своєму каравані. А шакал хай там собі, що хоче, те, те кричить.
Да.
А дивіться, гарний воск, гарний, нема проблем. Бачите, оця раковина. Це говорить за те, що там є домішки нафтопохідних. Раковина, раковина, раковина. Дивіться, ну тут теж є. А ось о, от є. Шановне панство, ми, я не поплюжу віск України і бджільництво України. Я хочу, щоб бджільництво України і воск був самий найчистіший не тільки в світі. Зато ми й боремося з Назаром Вікторовичем, зато ми проводимо наукові роботи і над цим працюємо, доводимо до людей, щоб знали, вчилися.
Ну.
Не хочете вчитися? Ідіть від нас, геть не знаю. А хто хоче, будь ласка, запрошуємо. Навчимо, розкажемо, підскажемо.
Да.
Ми для того тут і працюємо.
Просто, е, панове, ви ще не всі знаєте, але будете з часом дозовано дізнаватись, яка ведеться зараз серйозна наукова робота стосовно воску. І ті результати, які навіть вже є отримані, вони перевертають з ніг на голову восковиробничу галузь, ну, як мінімум в Україні. Просто...
Сказати вам просто річ. Річ. У мене вчора звернувся чоловік. В нього органічна пасіка. Йому треба було підтвердити органічність. Взяли аналіз на воск, на вощину. Не пройшов аналіз в Німеччині. Він дзвонить своєму колезі е, в Угорщину, да?
Да.
Да, дзвонить в Угорщину. Він вийшли на ту адресу воску органічно, кстати, Німеччину, що підтвердив, щоб моя пасіка залишилася органічною. Це друге йому попередження було. Ну, то провірив. Неорганічне. Де? В Європі, блін. Неорганічне, з органічної пасіки неорганічний воск. Йому друге попередження. Він каже, якщо я не пройду третє, мене довічно знімуть сертифікат органічної пасіки. Я допустити не можу. Звернувся до мене. Я йому знайшов забрусний віск.
Вичистили. Навіть я пропустив через ультразвук. Все к нему і дав свою пачку вощини, щоб відіслав туди в Німеччину. Але зараз я вам покажу чудову річ, навіть цікаво, я сам здивувався, як в забрусному воску може бути шматочок парафіну. Зараз ми тут роботу доробимо, а далі підемо в цех, я вам покажу на установці, що ми там знайшли.
Анічка, е, <clears throat> не став на паузу, дивіться, я ще вам хочу пояснити. Ви вже дивитесь і ви вже або пишете в коментарі, або хочете оце написати, або вже думаєте, що це ж тому, що чоловік заливав його в відро. І знизу, типа, мало би бути отакого, да? Бачите, знизу рівно. А ось тут, дивіться, яка впадина величезна. І тут всередині прям розлом. Ще одна частина з вас думає, що це ж пилко, пилок, оця перга, що туди попадає, воно не буде так пилок і перга впливати на щільність воску. Чому? Тому що в пилку, точніше в воскові і є вже, ще в вулику там пилок, і безпосередньо він, він є частиною структурою воску.
Ну це ж.
Тому що один чоловік сказав, одне діло те, що з воскових дзеркалиць виходить, білий отой віск, да? Якби, але це не той віск, яким бджоли користуються в вулику, тому що в вулику до воску попадає прополіс, ферменти е, з різних мандибулярних залоз і попадають безпосередньо туди ще пилочок, можуть інші якісь бути домішки, але їх там не більше як чотири відсотки. Ну, чотири-п'ять там плюс-мінус, да.
Ну так є, да.
І, е, і ті домішки, в принципі, нічого, ніякої біди не роблять. І такого вони не викличуть. Чому утворюється ця раковина? Чому утворюється ця раковина? Є на то вагома причина. І ви, якщо уважно спостерігали за тим, як захолодає віск, то ви бачили, що в відрі починає захолодати спочатку по краях і рухається до центру. І звідси йде, і звідси йде відповідна фізика. А фізика заключається в наступному. Воск затвердіває, і віск за свою природою виштовхує все, що йому є зайве, туди, де найменший супротив, а всередині він застиває довше, і туди йде найменший супротив. Відповідно, немає рівномірного захолодання, і завдяки нерівномірному захолоданню ми виштовхуємо весь той бруд, який там може бути, різного походження в середину. Саме тому, і відповідно той бруд, будь це парафін, будь це пилок, будь то ще щось, буде зовсім інша щільність. Але коли чотири відсотки, чотири відсотки, коротше, отакого не зроблять, да? чотири відсотки зроблять, отако зроблять. Да? Ну, більше точно не зроблять, і то це вже багато. Його навіть видно тяжко на відео, да? Ну, а бачите, знизу рівно.
Все.
І то вже багато оце. Це тут вже відсотків десь шість-сім до десяти навіть може бути домішки. А тут всіх тридцять є, а то й більше, да, Юрій Сергійович?
Ну не тридцять, ну і достатньо. Бо я коли займався свічками, у нас були воскопарафінові свічки, і цю картину я вивчив досконально.
Саме.
До речі, і ще я переб'ю два слова. Я завжди казав, що в мерві завжди знаходиться саме чистий віск. Тому що коли ви на, в себе в господарстві перетоплюєте воскосировину, суш, Першими виходять легкі фракції. Це парафіни, ну і так далі.
Ну, параф...
Вот. А от в милі лишається просто сто відсотків чистий віск. Якщо у вас є бажання, воно у мене якраз лежать воск після пресового комплексу. І зараз побачимо, яка там є раковина чи немає.
Парафіни, Юрій Сергійович тільки що сказав через то, що це легша фракція, чим віск. Ну і що не кажіть, в більшості виробників в Україні, а то й, ну, напевно, що всіх, тому що наскільки забруднено, що капець. І в Юрію Сергійовичу сюди в тому числі поступають парафіни. Але перевага оцього дядька над остальними, що він їх вміє достати. Оце дуже велика перевага.
Так.
Як би ви не бадалися, що б ви не казали, технологія робоча. Ви, звісно ж, її всю не знаєте. Ви знаєте, що це ультразвукова установка. Але як її запустити? Тому що я почав фарбувати парафін е, цим барниками.
Так.
Я вам скажу, просто, просто так воно нічого не красить. А от якщо зробити по методиці, подумати трошки головою, а це, як виявилось, не кожному ще дано, е, то воно не виходить.
А.
А якщо зробити все правильно, то воно буде получатися. Отак само тут, якщо зробити все правильно. Ну, е, коротше, е, став ничка на паузу, йдемо показувати парафін.
Так.
Так, панство, ми тут дивимося ці зразки Юрія Сергійовича. Ну, коротше, оце пахне гарно, все нормально.
Ні. Чекай. Ви пам'ятаєте, торба у мене була цього воску? Забросний красавець, а пахне як, га?
Да. І теж, ні, класно. Тут вопросів ноль.
Класно, класно.
І до цього вопросів ноль.
Так.
І до цього вопросів ноль, я так розумію.
В чому, в чому питання? В чому питання?
Да.
Дивіться.
Ні, класно. Бачите, осаду майже нема. Нормально.
Ця людина старалася. Про що йде мова? Мова йде про те, що у нас взагалі не просто воск, не просто забруднений, з цим боротися треба.
Ось бачите.
І от дивіться, що вийшло у нас. Я вже продемонструю. На ультразвуковій установці прочистили. Це що, це що таке?
Дивіться. І, дивіться, подождіть, Юрій Сергійович, я покажу, що це всередині.
А от іще. О!
Бачите? Я його мащу, це всередині.
Да, да, да.
Бачите?
А ну виколопаю. Ого. О, дивіться. Це що таке?
Бачите? І ось до я бачу, ще глибше є, треба доставати.
А, там глибше, да, да.
І ось, Юрій Сергійович, і ось до я бачу є під цим.
Оце, каже, ультразвук не працює. Є, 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 є. І це повинно вислатися в Німеччину для аналізу на органічність воску.
Я бачу, як воно ламається, це сто процентів парафін.
Так, та парафін. Шкода, я думаю, що було б можливість з, з мікроскопом це все зробити, підфарбувати, зробити отак, як це робиться науково.
Ну, скоро будемо людям показувати.
Будемо, будемо. До цього йдемо.
Якщо, якщо е, мене хватить терпіння.
Навіть такі дивні речі бувають.
Да, то есть воск хороший, вопросів ноль.
О, і тут так само було. А, це я просто виклопав. От, от іще є, бачите, парафінчик там.
Да, але десь все одно попало щось десь звідкись, і воно його розділило.
Да? Працює технологія?
Так працює.
Ще й як працює?
Да. Отак, що Ну так, да, бачите, тут видно, якщо цей кусок прям світлий-світлий, то цей трошки є.
Ну це воно все з одної партії, це все.
Да.
Але запах, а руки пахнуть після нього.
Просто оцей цей кусок десь був. Бачите, тут видно.
А.
Цей кусок десь був просто сюди ще якийсь. Ну, трошки десь якийсь язик кинули, да, по-любому.
Ну мало ли, ну таке буває. Це говорить за те, що в Україні воск потребує уваги.
Але, але тут хоча б, слава Богу, що. Ну це скільки? Це нуль цілих нуль нуль сім відсотка якась?
Та ні, не.
Тисячна даже.
Так, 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 так. А, але це забруса.
Так що, то це ще хоч подивіться. Да.
Представляєте? А що робилося там далі?
Да. Може чоловік просто гарно і такий віск.
Ні, він гарно спрацював, нема питань.
Да. Ні, запах тут є, все нормально.
Ой, класний запах.
Ноль вопросів. Ну, бачите, просто що такі фокапи попадають і такі мелочі є.
Да.
А е, будь-який інший виробник що скаже? Та, та пойдет.
Та пойдет.
А Юрій Сергійович цю херню вам достане просто.
Ага. Даже така дурниця у нас виходить.
Да.
Ну, що тоді?
Так. Тільки, тільки що одного е, барбоса розстрілювали, прислав нам говно, прислав не віск.
Почему?
І думаєш, і думаєш, що ми тут а, дураки.
Ні.
Коротше, ми йому назад відправляємо, а відео про цього барбоса і ще й мерву.
І мерву його. І його мерву, і його воск.
А відео про того барбоса і про ту мерву у мене в Тіктоці. Зайдіть, подивіться.
Все.
Все, всім гарного дня.
Далі працюємо.
Колеги, чого ми такі радикальні і чого ми хочемо, щоб ви бачили і знали, не просто бачили, а й знали різницю між якісною вощиною і поганою. Це не то, що ми хочемо там в когось бізнес забрати. Будь ласка, робіть свій бізнес, але робіть його совісно. Це бджільництво, а не, я не знаю, нафтовидобувна якась промисловість. Розумієте, про що йде мова? Е, тому я вам хочу показати різницю. Понятно, що е, вощинка тут свіжа.
Це свіже. Ну як свіже? Ну неділю назад зроблено.
Е, ну, десь так. І от хороша вощинка, все понятно.
Так, так.
Понятно, що вона буде трошки не ті часові ці. Ця вощина тут лежить. Не озвучуємо поки що якого.
Не будемо, воно етикетка є і час виробництва є.
Е, да, не будемо казати, який е, виробник, поки що наголошуємо. Е, но лежить тут скільки десь місяців три-чотири. Ну, трошки щось таке, да? Але якби однотонний, слава Богу. Е, і, і тут, поки до Юрія Сергійовича дзвонять серйозні типи, <laughs> ми бачимо, у нас є зразки, які ми в той самий час відложили воск пресовий Кулакова.
Я тобі дзвоню. Ой, давно це було, так. Да. Вощина з пресового воску і вощина з пасічного воску.
Да. І воск пасічний.
Откриваємо?
Да. І воно було відкрите, тому що е, ну, фішка, що воно точно так само, як і лежало це. І дивіться, яке пішло. Е, бачите, яка матова біла емульсія.
Матова плівочка, все як там було.
Бачите? На пресовому воску біла. Не сіра, не ще якась біла. Бачите?
І запах пішов зразу по хаті.
І, і запах відповідний. Воно, коробка не була закрита. Хай Бог змилує. І ось так само тут.
Бачите, білий матовий такий колір. Він геть з, з таким, е, скажімо так, відблиском.
І крепенька вона, як не може бути.
Да. А тут прям сяє і вона сірого кольору. Сірого кольору ось ця от історія. Тому має бути ось таке, от такий нальот має бути, але ні в якому разі не сірий. І ось ще один варіант з пасічного.
Це з пасічного воску.
Тобто,
Вона біліє з часом.
ну, вона біліє, але не сіріє.
Ну, звичайно.
А це, а це в сіре.
А це сіре, да.
І от хочеться, щоб пасічники це знали. Що в цьому є певна різниця, е, і в цьому є певна властивість. Понятно, навіть якщо в самій фіговій вощині буде яка капля воску, воно теж буде покриватись таким е, нальотом.
Буде.
Але, на жаль, воно сіріє. Цього не повинно бути, тому що якісний віск, він не буде. Е, бачите, яке воно сіре? Просто сіре, тьмяно сіре. І що ти йому зробиш? І що ти йому зробиш? Бляха-муха. Ось тут тільки по краях більш-менш щось до того, як має бути. Тільки по краях.
Ну, таке.
І то.
Добре, працюємо далі.
Ну, я, я якби е, бачив би на прилавку таку вощину, незалежно від того, знав би я Кулакова чи ні, я б це не купляв би.
Тоді це наверх, хай лежить до кращих часів.
Е, хай собі лежить, да. Чого я це не купляв би? Тому що
Етикетка у нас є, все у нас є.
все, все записано, ну
От туди його. Та ні.
тут чого воно не пахне воском? Ну от чого воно не пахне воском?
Там же воск пошукати треба.
Ну от як так, ну, е, хай би воно взагалі нічим не пахло. Ну ще куди не йшло.
Кинуть на ультразвук і буде видно, що там чого.
Да, да, можливо.
Але зараз ми його не вичистимо, бо його там дуже багато.
Та, конечно. Конечно, зараз ніхто нічого не вичистить. Так що, панове, думайте, я хочу, щоб ви вчилися, я хочу, щоб ви знали, тому що крім мене на сьогоднішній день вам цього більше ніхто не покаже. Чого? Тому що більшість людей зацікавлені в заробітку. А в мене трошки інші цілі. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом що зробимо?
Ох, якість на Україні. Як це? Як, як...
Збережемо бджіли і врятуємо свій завдяки тому.
А, збережемо бджіл. Ну ладно.
Да. Все, всім гарного дня.
Хай мене вибачать.